1 квітня – Міжнародний день птахів. За словами орнітологів, саме зараз триває період міграції, тож не випадково саме перший день цього місяця став святом крилатих.
Якраз іде приліт птахів. І кожного дня з'являються нові і нові види.
Птахів не менше, кажуть фахівці, навпаки, через сприятливі погодні умови та заборону на полювання їх стає дедалі більше.
Вони собі вільно перезимовують, їх менше гине. В нас можна бачити взимку птахів, які вважаються перелітними.
Через таку теплу зиму виникають і незвичні для регіону ситуації, пов'язані із птахами. До прикладу, вперше у Рівному на річці загніздилися лебеді.
Ще ніколи взимку не було так багато лебедів, як цього року. Водойми майже не замерзали, і з ними взагалі цікава історія. Вперше в Рівному загніздилися лебеді за всю історію міста. У нас на річці Устя тут є така зона, називаємо ми Дика Устя. І вони зробили гніздо, вивели пташенят. Вони з ними лишилися зимувати, до них потім ще приєдналися інші лебеді.
Дивиною, за словами орнітолога, стало те, що цьогоріч поблизу обласного центру зимували лелеки, птахи, що вважаються перелітними.
Це група з 5 птахів, четверо з них точно пережили холодну пору.
Одних птахів стає більше, однак є і ті види, які дедалі менше зустрічаються.
Снігурів у нас цього року якраз то і мало їх зимувало, адже тепло, і вони сюди не прилетіли. Вони якби летять до нас, тому що в нас тепліше від місць, де вони розмножуються.
Окрім того, жителі Рівного почали помічати, що з міста зникли горобці. Пов'язано це із щільною забудовою обласного центру, розповідає Василь Ільчук.
Якщо піти в приватний якийсь сектор, там, де люди тримають курей, це теж якби вже таке нечасте якби явище, то там, відповідно, і горобців буде багато, бо для них там є корм і є де гніздитися.
Як розповідає орнітолог, з приходом весни у місті й області вже можна зустріти шпаків, жайворонків, згодом буде все більше лелек. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.